Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом із дитинства. Це шоколадна ковбаса. Я думаю, всі пам'ятають цю шоколадну ковбасу та яка вона смачна. Тому починаємо готувати. Беремо будь-яке пісочне печиво, також підійде і галетне або топлене молоко, беріть те, яке ви знайдете. І трішки його руками ось так ламаємо в невеличкі ось такі шматочки. Зовсім в крихту його перемолювати не потрібно, потрібно, щоб залишалися і більші шматочки. Далі відставляємо печиво в сторону, беремо каструльку з товстим дном, викладаємо сюди вершкове масло, наливаємо молоко, додаємо цукор, какао. Какао беремо смачне, якісне, щоб смак ковбаси також був насичено шоколадний і смачний. І також сюди за бажанням можна додати плитку молочного шоколаду. Я додала, а ви можете робити це за бажанням, можна і не додавати. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі цю шоколадну масу ставимо на маленький вогонь і доводимо до кипіння. Нам потрібно, щоб все добре розчинилося і об'єдналося. Ось така однорідна маса повинна вийти. Даємо їй трішки охолонути. Я перелила її в чисту ємкість, щоб вона швидше охолонула. І тепер заливаємо нею печиво і все добре перемішуємо. Нам потрібно, щоб кожний шматочок печива просочився цією шоколадною масою. Далі беремо харчову плівку, розгортаємо її і викладаємо на неї шоколадну масу. І будемо формувати ковбаску. Якщо ви не хочете формувати саме в формі ковбаси, можна взяти якусь силіконову або скляну форму, застелити її також харчовою плівкою і втрамбовувати туди. Формуємо і втрамбовуємо масу дуже добре, щоб вона не розвалилася. Далі відправляємо шоколадну ковбасу в холодильник на стабілізацію мінімум на 2 години. Також можна залишити і на ніч в холодильнику.
У мене ковбаска провела в холодильнику 3 години, вона вже добре стабілізувалася, стала щільніша. Знімаємо харчову плівку і тепер за бажанням можна обваляти її в цукровій пудрі. Просто беремо, висипаємо на тарілку цукрову пудру і ось так обвалюємо. Та й все, шоколадна ковбаска готова. Перекладаємо її на тарілку або дощечку, нарізаємо на шматочки та подаємо до столу. Ця ковбаска виходить дуже смачна, мега шоколадна, в неї насичений шоколадний смак. Обов'язково спробуйте її приготувати. Це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!